Це друга частина моїх розмов. Ось всі я. І зараз я вам скажу, що значить так. Що значить стрім? Стрім — це де ви зараз щось робите і хочете зняти. Ну, я вже зняв свій стрімчик, і ви оцініть його в коментарях. Давайте все сьогодні. І ще як ви не любите школу і як вам так і вона сумна, що ви не любите її. Тому я хочу просто не вчитися. І ви не хочете все ж таки, і я вам, і все таки вам подобалося. І ще як ви любите відпочивати. І мені дуже сумно, що зараз школа. Але ви не хочете такі. Але у мене, але у всіх 13 вересня, у мене 44 серпня. Давай, давай, давай. Ну і ще і ось, о, як ви хочете зі мною познайомитися. Ще як ви любите мене. Ну і ще як вам подобаються мої скіни. Ну, це вже друга частина була, на це все. Пока-пока.